Ми не можемо допустити, щоб були якісь ініціативи по зняттю санкцій або послаблення санкцій, або ерозії санкцій по відношенню до Російської Федерації. Поки не настане сталий, надійний мир через силу, мир, який забезпечить е, безпекову ситуацію на континенті, мир, який буде супроводжуватися так званою ініціативою Boots on the Ground, коаліції Coalition of Willing, тобто коли представники е, Збройних сил країн-членів Європейського Союзу будуть розташовані на українській території для недопущення повторного удару по нашій території. Звичайно, що ми би дуже хотіли, щоб якнайшвидше укласти мирну угоду, бо цього прагнуть всі українці. Ми вимагаємо, щоб наші збройні сили отримали можливість е, забезпечити фортифікаційні споруди, системи захисту радіоелектронної боротьби та протидії засобам технічної розвідки з боку агресора. І е, щоб у нас було хоча б три-п'ять років. Ті саме три-п'ять років, які надалі були надані Україні Мінськими угодами, які дозволили нам і побудувати армію, і сформувати санкційний пакет, і забезпечити економічний розвиток, і озброєними зустріти повномасштабну агресію, яка була здійснена двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Отже, дуже круто попрацювали.